Летить. Її пригоди ви побачите за мить. Так, це бджілка Майя летить. Її пригоди ви побачите за мить.
Режисер Даніель Дуда. Король Віллі.
Віллі, <laughs> схоже, що у вулику тобі взагалі не дають меду.
Звісно, не дають, зате обов'язків у мене повна купа. Купа.
Віллі, покружляй зі мною. Звичайно, якщо ти не об'ївся меду.
Я навіть уві сні можу кружляти.
Гаразд, ну тоді наздоганяй.
О, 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 о. О, ой, ай, ой-ой, ой, ай, ой. О. Опля. Ой, ох. Ох. М?
А ти вмієш робити ось так? Потрійний оберт, як я, Віллі. Віллі, куди ти подівся? Віллі! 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 Ага, Віллі. А!
Перевіряйте кожен листок і квітку. Шукайте під кожною гілкою і каменем. А я...
Поле, а що ви шукаєте?
Зниклих попелиць. Їх треба негайно знайти і повернути на кущ. Це нагальне завдання.
Навіщо ви шукаєте попелиць?
На лугу безліч загроз. Пташки, оси. Попелиці надто малі, аби захищатися, тому робимо це ми.
До речі, Віллі теж зник. Я його шукаю.
Сер, запаси медяної роси меншають. Е.
Медяна роса? А що це? Ой, як приємно пахне. І смакота. Де ви її берете?
Її роблять попелиці так само, як бджоли роблять мед. Ми отримаємо медяну росу, а вони найкращий захист.
Тож їх не можна лишати самих, як і Віллі. Я теж не можу лишити його самого, він завжди потрапляє у неприємності.
О, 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 о. О, здається, ці маленькі створіння не загрозливі. Я Віллі.
Це для мене? О, певно, це дуже. М-м-м. Цей харч солодший за мед. Де ви його дістали? Дивовижно. О, яка смакота. М-м-м. А я не маю працювати, аби здобути його.
Стійте! Ви ходите по колу. Треба обшукати луг. Негайно.
Я відчуваю щось солодке. Оп! А, ані медяної роси, ані попелиць, ані Віллі.
М-м-м. О, якщо ви наполягаєте. <laughs> О.
Сер, ми знайшли попелиць. А. Хе-хе-хе. О, о, ем. М.
Тізе, здається, у нас закінчився мед.
А, дурний ненажера.
А, а, апчі!
Це ж лише дощик, ти, медяний бовдуре. Е, схоже, почалася злива. Ану, забираємося звідси.
Ей!
А!
О, бідолашний Віллі, він десь там сам самісінький, певно, йому дуже страшно.
О, трошки прохолоди не зашкодить.
На відміну від мене, Віллі завжди ховався до вулика на ніч. О, сподіваюся, з ним усе добре.
О, ха.
О, Віллі, з тобою усе гаразд? О, де ти був? Я усюди тебе шукала.
О, маю, все гаразд. Я цілий день провів у чудовому місці. Завтра я тобі його покажу. О.
Віллі, а вулик он там.
Шш.
А! О! О! Вітаю, міс Касандро.
Віллі, де ти був? Ти не виконав свою роботу сьогодні і пропустив вечерю.
О, нічого, міс Касандро, я не голодний.
Не голодний?
Я знайшов місце, де повно солодкого харчу і немає ніякої роботи.
Що ж, королю Віллі, якщо існує таке місце, я хочу його побачити. Між іншим, завтра на тебе чекає додаткова робота.
Пс. Ха! Вранці я звідси втечу. Я покажу тобі те дивовижне місце.
Віллі, я не можу піти. Я пообіцяла допомогти мурахам.
Тоді усе смачне дістанеться мені.
Сер Майя доповідає. Віллі у безпеці, і я готова допомогти вам із пошуками.
Добре, сьогодні ми маємо обшукати північно-західний сектор лугу. Мурахи вперед!
Це ж треба. Певно, вони хочуть, аби я був їхнім королем. Король Віллі, як і казала міс Касандра. Ха-ха-ха. Лорди, леді, гілко, гойдалки, час подрімати.
Ммм, смакота. Цей запах нагадує, а? О, Віллі!
Ой! А!
Віллі, усе гаразд? Що ти тут робиш?
Насолоджуюсь солодким життям. Мої вірні піддані ставляться до мене як до короля.
Пахне, як медяна роса. А, ви, певно, зниклі попелиці. Пол зрадіє, що з вами усе гаразд. Я скажу мурахам, що ви тут.
Ей, я король попелиць. Мурахи не можуть забрати їх з мого королівства.
Король Віллі, ха, оскільки ти король попелиць, то маєш їх захищати.
Захищати від кого?
Оси!
Відчуваю запах чогось солодкого.
Ой!
Ей, а?
Я теж його відчуваю.
Що? Я маю вас захистити? Від ос?
Швидше хапайте листя, зробімо дах, аби сховатися.
Цей солодкий аромат зводить мене з розуму.
Мене теж. Але що ж це так пахне?
Запах іде з-під купи листя.
Віллі, хапай листок і лети за мною.
Має, краще я посиджу тут.
Вперед!
Загін стояти!
Наші попелиці.
Мурахи, доставимо їх до їхнього куща разом із медяною росою.
Швидше, Віллі!
О, о,
Хе-хе-хе, ласощі наші.
о, не варто було так наїдатися. О.
Розділимось!
А? Ой! Ого! О!
Віллі, кружляймо!
Е-е-е, у, а, а, у, ай, ой, у, ай, ой, ай. У, о.
Не варто зв'язуватися з королем Віллі.
Летімо, ваше величносте. <laughs> Треба заспокоїти попелиць. Тепер вони в безпеці.
Я радий, що вони нарешті вдома. Будь ласка, ніколи більше не тікайте.
Ні, дякую. Медяну росу буду жувати, коли захочеться подрімати. <laughs> М-м, я більше не хочу бути королем. Це велика відповідальність. О, у мене ж купа роботи. О.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення.